Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 21 січня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і дивіться, <clears throat> яка тема має відношення до України, а саме це телефонна розмова між Путіном і Сі. Ну, взагалі, тут в Америці дивляться, що це якраз розмова була підібрана в часовому форматі приблизно під час інаугурації Трампа, тобто тут інаугурація, а там от об'єднується нібито Росія і Китай, і говориться про те, що Путін говорить, що ми великі дві держави з Китаєм, там у нас приблизно однакові там погляди на життя, обговорювалися питання, по суті, глобального розподілу світу. Ну і також була затронута тема, що Росія не проти мирних переговорів із Трампом. І, в принципі, говориться трошечки такий цинічний момент, але якби от трошечки, знаєте, пожартувати з цього приводу можна було б, то Путін сказав, що треба досягти не щось тимчасове, а довгостроковий мир у регіоні, який би задовільнив усі нації, які там проживають. І взагалі треба ліквідувати корінь усіх проблем. Ну, якщо би відкинути слова, що це, чи взагалі картину, що це говорить Путін, супер найцинічніша людина в світі, то, мабуть, що Путін хоче померти, тому що <laughs> корінь усіх проблем, як мінімум в регіоні, якщо не в світі, це якраз таки Путін. Так що Путін хоче, щоб його ліквідували, по суті, от до чого все зводиться. Ну, але, як ви розумієте, це пусті слова, сказані на публіку, яка просто це все їсть, але просто все прошито наскрізь цинізмом, і корінь яких проблем, і корінь яких, і вірніше інтереси яких держав тут мається на увазі, точно не українських. Ну і дивіться, ще Wall Street Journal випустив такий сюжет, розказує про <clears throat> спецоперацію. Виявляється, щоб захопити в полон північнокорейців там в Курській області, це було незвичайні там бойові дії, там попались, то і попалися. Тому що я це неодноразово розказував, в принципі, це не секрет, що росіяни приховують, що північнокорейці воюють на боці росіян, видають їм там Десь із глибинки Росії паспорти підроблені, всякі такі штуки. І, виявляється, була спецоперація, щоб все-таки взяти в полон північнокорейців, щоб доказати, дивіться, оце неправда. От Wall Street Journal робить оцей сюжет, розказує взагалі, як це все робилося. Ну, а на американському просторі, звичайно, це інаугурація Трампа. Одна штука відбулася, яка трапилася під час інаугурації, для когось вона може бути суперважливою. А саме Трамп, коли складав присягу, ну, вступаючи на пост президента, він не поклав руку на Біблію. І взагалі це, ну, подія неординарна, як я сказав, для багатьох, чи для декого, як мінімум, це може бути дуже великий, як то кажуть, big deal, велика історія. Чому? Тому що за всю історію Сполучених Штатів Америки, крім Трампа, цього не зробили ще четверо президентів. І там були різні такі історії. От там один після того, як вбили Кеннеді, Джонсон, віце-президент Джонсон взагалі був в літаку, тобто там все відбувалося в такому аварійному моменті. Інший там сказав, що він нібито не ложив, хоча підтверджень того нема. Тобто говориться про таку історію. Але взагалі, от для кого це може бути важливо, наприклад, <clears throat> от я не знаю, чи ви взагалі бачили такий сюжет, колись є люди, які вірять в плоску землю, чи вірніше, не, вибачаюся, плоска земля інша тема, які не вірять, що американці літали на місяць. І є таке відео, якось мені попалося, що до Ніла Армстронга, який перший такий, вважається, ступив на місяць ногою своєю, підходили. Він, до речі, християнин, і до нього підходили і казали: ось Біблія, поклади руку на Біблію і скажи, що це правда була. І він не поклав руку на Біблію. Для багатьох оце вирішальний момент, що взагалі ця вся місія на місяць – це повна брехня, бо християнин не захотів покласти руку на Біблію і так далі. Ну, знову ж таки, знаєте, Трамп хоч положить на 120 Біблій руку, це нічого не зміниться. Хто він є, суть, про яку я завжди розказую. Тобто це людина, яка використовує християн, які просто сліпо, як то кажуть, ідуть за вовком в овечій шкурі, не заглиблюючись взагалі, в що відбувається там, як то кажуть, знаєте, біблійний навіть підхід. Треба, кожне дерево познається по плодам. Просто треба подивитися на плоди і все. Ось, ну, це така історія, трошечки скандально шумна така, але відносно розпорядження. Я от вчора говорив про те, що Трамп планував видати близько 200 розпоряджень. Ну і дивіться, <clears throat> всі 200, як ви розумієте, я не буду вам тут перечитувати, але деякі, які такі більш-менш голосні. Ну, по-перше, 78 із цих 200 – це відміна байденовських розпоряджень. Тобто все, що запровадив Байден за свої час свого президентства, 78 із них – це відміна, переворот зовсім в іншу сторону. <clears throat> Мабуть, найбільш скандальна із розпоряджень Трампа – це помилування усіх мятіжників, да? Як це там, допоможіть з українським словом, мятежники, от російське знаю, українське вилетіло з голови. Так от, всіх нараховується на даний момент, що було засуджено десь майже 1600, там 1580, щось таке. 300 судових справ прямо зараз іще в процесі йдуть, тобто вони ще не завершилися. І я, в принципі, помилявся, тому що хто на моєму каналі, я говорив, що Трамп, можливо, помилує там десяток, щоб нібито, я ж говорив, помилував, бачите, і там от Джей Ді Венс навіть говорив, що ми не будемо тих там крепких, що там буйних, які насильницькі просто злочини робили, які били поліцейських, таких ми не будемо звільняти. І я помилявся в тому плані, тому що, знову ж таки, цифри трошечки гуляють, але говориться про те, що Трамп підписав помилування близько 1500. Тобто не всім абсолютно, але майже всім. По яким критеріям було підписано, в принципі, дуже незрозуміло. Чому? Тому що, наприклад, під це помилування попав, от, для прикладу, один чоловік, який побив поліцейського під час цього штурму, обризкав його газовим балончиком. На наступний день від отриманих травм цей поліцейський помер. Тобто під це помилування попав реальний злочинець, і це є. Тобто багато людей не розуміють, що взагалі відбулося. Поліцейські, дехто виступають особливо поліцейських, яких били. Тобто, взагалі про що це? Тобто, ну там зрозуміло, що може хтось з плакатом був, камні кинув, вікно розбив, це там злочин, окей, таку людину помилувати. Але ну конкретно, якщо брати цю людину, яка побила поліцейського і від побоїв він помер на наступний день, і він попадає під помилування, тобто багато притомних людей не розуміє, по яким критеріям ці люди взагалі попали під це помилування. Ось, а новина про TikTok. Говорилося про те, що 90 днів там продовжиться термін вирішити цю проблему.
А вирішити цю проблему – це віддати для людей Трампа половину власності Тіктока. Говориться голосно Америка, але ви маєте зрозуміти, що ці гроші не підуть в Америку. Це там умовний Ілон Маск, йому підуть ці гроші в кишеню, там, чи ще кому-небудь, а він знайде, як не платити податки на ці навіть гроші. Тому ці всі маячки про те, що це для Америки, це, ну, я не знаю, яким лопухом треба бути, щоб просто це ловити. Але деякі видозміни, розпорядження було видано, щоб правові структури США не переслідували TikTok 75 днів. Тобто дається 75 днів вирішити для китайців. І Трамп сказав, якщо вони не погодяться 50 на 50, то ми це будемо вважати як ворожий акт з боку Китаю. Тобто це просто класична історія рейдерства, як віджати пів компанії. А це все подано під соусом, що ми боремося проти шпигунських там і це все штуки. Це виявилося просто пшиком, просто гарною казочкою. Ще одне дуже гучне, мабуть, найгучніше розпорядження і взагалі нелегальне розпорядження – це відмінити надання американського громадянства для тих, хто народився на території Сполучених Штатів Америки. І чому це нелегально? Тому що це президент не має права своїм розпорядженням міняти щось в Конституції. Це має пройти через Конгрес, там має бути взагалі 2/3 голосів, якщо я не помиляюся, і так далі. Тобто він не має цього міняти. А це в Конституції, це 14-та поправочка, що кожен, хто народився на території Сполучених Штатів Америки, це є громадянином США. І як би Трампу це не подобалось, багатьом республіканцям це не подобається. Так, багато розумних людей знайшли оцю нішечку, як то кажуть, нога в двері засовується, коли люди приїжджають, тут народили, все, синочок, дочечка, вони тепер громадяни США, а потім якось і мама там, і ще хто-небудь сюди перебирається. Цей законопроект був прийнятий у 1868 році. Там вже йому, бачите, як 100, скільки там, 160 років майже цьому закону. Потім цей закон проходив випробування Верховного суду США, тобто це дуже старий закон, і це не Трампу міняти цей закон, як і, в принципі, практично одразу після підписання цього розпорядження вчора ж таки було подано судовий позов проти цього рішення. І тут, в принципі, все дуже легенько через найнижчі суди це все перевернеться, тому що, знову ж таки, президент не має права міняти Конституцію, як йому забажається. Ще одна велика подія – це те, що Трамп знову ж таки вийшов із Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Трамп, до речі, це робив якраз наприкінці своєї першої каденції, але Байден повернувся назад. Причина, по якій Трамп знову вийшов, чи не Трамп, а в принципі вивів Америку, тому що він каже, що американці платять внески 500 мільйонів доларів в рік, а Китай, який набагато більший, мається на увазі людей, за США, платить всього-навсього 39 мільйонів доларів. Ну, одразу скажу, Трампу вірити з його піднесенням цифр, це, як то кажуть, себе не поважати, але якщо це правда, то в принципі логіка, здається, в цьому є. Ну і Трамп сказав, що якщо Всесвітня організація хоче нас мати назад, значить ми відкриті для переговорів. Ну, знову ж таки, знамените оце трамповське переговорення і заключення ділів. Ми відкриті до нормальних пропозицій. А так само вийшли із договору про законопроекти про клімат, тобто зелена енергія, всякі такі штуки. Це було підписане так само розпорядження. Також було підписано розпорядження про надзвичайний стан на південному кордоні з Мексикою. Що це означає, в принципі, до кінця не зрозуміло, але це надає більше повноважень для прикордонників. Там можна залучати і федеральну армію навіть, по суті, на кордон, можна ставити додаткові бар'єри. Частина цього всього, знову ж таки, продовження будування знаменитої Трамповської стіни, ну і потенційно навіть взагалі наглухо закривати кордон. Тобто надзвичайний стан, як ви розумієте, це влада може робити будь-що, уже навіть не керуючись там попередніми установами і так далі. Велике розпорядження для федеральних працівників. Ну, по-перше, <clears throat> зупинено наймання на роботу всіх. Тобто, якщо де-небудь в якихось федеральних структурах всіх абсолютно, окрім армії, якщо я не помиляюся, якісь приймають якісь відкриті позиції, щоб приймати цивільних на роботу, це зараз взагалі припинилося. І 90 днів зараз буде розглядатися, кого скорочувати з роботи, кого залишати і так далі. Більше того, всі, хто працює на федеральних роботах, припиняється дистанційна робота. Тобто всі мають з'явитися на своєму робочому місці, бути в офісі. Ну і як же ж в перший же день не обійтися без перейменування Мексиканської затоки в затоку Америки? Було розпорядження видано про те. І ще одне географічне розпорядження – це найвища точка Північної Америки, хоча я не географ, ну в новинах так написано, вона знаходиться в штаті Аляска. І там ця найвища Пік цей, ця гора називалася давним-давно, там від царя Гороха називалася Денали. В 1917 році вона була перейменована на честь президента Маккінлі, який був перед тим, вбили його. І в 17-му році цю гору перейменували, в 1917 році перейменували на Маккінлі. У 1975 році штат висунув прохання до Сенату повернути назад справжнє ім'я. Але тоді, до речі, президент Маккінлі з Огайо, сенатори з того штату заблокували цю ініціативу. Але Барак Обама, коли став президентом, він повернув стародавню назву, це Денали. Ну і Трамп тепер знову ж таки видав розпорядження повернути президентське назву цієї гори Маккінлі. Ну, така історія. Перше назначення відбулося в команді Трампа. На посаду держсекретаря Марко Рубіо, сенатор із Флориди, якого він висував на цю позицію. Він самий, мабуть, із усіх, хто висувається, мабуть, самий з притомних. І от він пройшов оце горнило Сената. За нього вчора ж таки, одразу після інаугурації, Сенат проголосував за те, що його затвердили. Тобто офіційно тепер є перша особа в кабінеті Трампа. Це Марко Рубіо. Новина про трамповську федеральну справу про секретні документи отримала продовження. Я розказував про те, що коли спецпрокурор навіть звільнився, він після кожної судової справи готує доповідь. І історія про спробу перевороту 6 січня 2021 року була опублікована взагалі для загального доступу. Кожен, хто кому цікаво, може відкрити, знайти це в інтернеті і почитати. Друга ж частина, от мені було не до кінця зрозуміло, чому не опублікували другу половину так само для загального доступу, а мали опублікувати чи дати доступ тільки для верхівки демократів-республіканців у Сенаті і в Палаті представників. Так от, сьогодні зранку федеральний суддя штату Флорида заблокував навіть дати доступ для конгресменів і сенаторів до цієї доповіді. Чому? Тому що, виявляється, взагалі, чого це не зробили публічним і чого тільки окремим особам мали це зробити. Виявляється, що окрім Трампа в цій судовій справі там ще є двоє людей, які працювали в Мар-а-Лаго, там менеджери, там працівники в тому гольфовому клубі трамповському, і вони так само були замішані. Ну, як ви розумієте, коробки Трамп сам персонально не переносив. Я так розумію, що ці двоє людей відповідали, тому що там історія заключається в тому, що коли спробували повернути, то ці коробки декілька разів з одного місця на інше переносили, тобто не просто не пускали, а переховували, коли пробували забрати. І причина, чому суддя заборонив, тому що не бачено, щоб випускати доповідь навіть для сенаторів, навіть для конгресменів, якщо справа ще не завершена. Тобто Трампа судити не можуть, бо він тепер президент, а ці двоє іще поки що знаходяться під слідством. Хоча, до речі, демократи призивали взагалі закрити цю справу. Раз Трампа не судять, то як оцих двох, за що їх судити? Їм приказали, по суті, нести коробки, і там їх вони й несли. Тобто самі демократи навіть зверталися, щоб закрити цю справу повністю. Але прокуратура США не закрила цю справу відносно цих двох людей, і на цій підставі суддя заблокувала розголошення будь-яких деталей, тому що як це так розголосити деталі судового процесу, коли він ще, ну, фактично і юридично не закінчився. А проблема одразу так само сталася із цією знаменитою вже на всю Америку DOGE комітетом, це Department of Government Efficiency, Департамент державної ефективності, який там замутив Ілон Маск і Вівек Рамасвамі, який збирається звідти драпанути нібито на посаду чи на виборчу кампанію губернатора штату Огайо. Так от, виявляється, що ця їхня організація не зовсім легальна, і вже дві судові справи відкрито одразу просто після інаугурації, проти цього комітету, по суті. Оскільки цей департамент не є державною структурою, а чисто комітет чи група, по суті, чи об'єднання, яке несе характер, яке буде команді Трампа давати поради які-то. То відносно таких організацій, таких об'єднань є федеральні закони. І взагалі існування цього дожа, цього, воно, по суті, порушує декілька федеральних законів, які стосуються, ну, по-перше, складу цього комітету. Тобто це має бути доступне практично для всіх, оскільки це, по суті, громадська організація вважається, під таким воно йде покривалом, як то кажуть. Це по-перше, а по-друге, відкритість. Тобто все, що робиться всередині цього комітету, має бути доступно для будь-кого в країні. А цього не відбувається, тому що рішення приймають там Ілон Маск і Вівек Рамасвамі, вони сідають там за закритими дверима, щось там собі надумають. До речі, очікувалося, що вони мінімум зекономлять 500 мільярдів доларів для державного бюджету. Я розказував, що там максимально оцінювалося, що до декілька трильйонів доларів, але мінімально розрахунок, що вони зекономлять, знайдуть кого там звільнити з роботи, припинити чогось фінансування на суму 500 мільярдів доларів. Ну, знову ж таки, тепер от незрозуміло, як взагалі вони можуть існувати, коли проти них дві судові справи. Знову ж таки, по-перше, відносно того, кого вони вибрали в цей комітет, і, по-друге, наскільки вони Ну, реально стали такою собі секретною організацією, що не підпадає під канони, під якими вони себе хочуть представити для Америки. А одна от реально дико дивна новина, трошечки вже від політики до життя американського. 25 жовтня із штату Огайо зникли двоє дітей, 8 і 9 років, їх знайшли от тільки зараз. А знайшли їх аж в Ісландії, це 4,5-5 тисяч кілометрів від Америки. Історія, дивіться, яка, що їхня мама, яка виявляється психічно хвора, припинила брати ліки, які вона там лікувалася, і що там вона собі надумала, вона опинилася аж в Ісландії, в якомусь там риболовецькому містечку, там знайшли цих дітей в готелі. Ну, відповідно, в кінці кінців маму поклали там в лікарню, щоб вона трошечки підлікувалася в Ісландії, щоб прийшла, як то кажуть, до себе. Ось, а дітей тепер не так-то просто, виявляється, з Ісландії тепер повернути назад. Треба, я так розумію, якісь родичі, тобто бабуся не може умовно приїхати. До кінця всі деталі не розказуються, хто там взагалі, крім мами, чи є ще хто може бути, вибачаюся, як це слово українське, англійською guardian, допоможіть. Вилетіло мені слово це. Не батьківство, вилетіло. Тобто, хто має взагалі права чи дозвіл взагалі перевозити через кордони ну, чужих дітей. Якщо є батько, звичайно, це дуже просто, але розказується про те, що, ну, на жаль, знову ж таки, багато деталей нема, але от діти знайшлися, ну і слава Богу. А ще декілька новин. Дивіться, про стрілянину давно не було новин, або як мінімум я їх обходив. А <clears throat> в штаті Вермонт на кордоні з Канадою і, знову ж таки, новина дивна, як мінімум, якщо не сказати більше. Таке от на кордоні з Канадою, щоб трапилося, там загинув прикордонник. До кінця на даний момент не зрозуміло. ФБР веде розслідування, тому що коли там з'явилися всі на місці, був убитий прикордонник, який був не просто там проїжджав мимо, а він якраз таки робив свою роботу, якраз там щось там охороняв, перевіряв, я не знаю, можливо, зупинив якусь машину. Загинув цей прикордонник, загинув інший якийсь чоловік, як я розумію, на іншій машині був, а і ще один був поранений. Того пораненого зараз, ну, в лікарні, але арештували. Дуже багато незрозуміло взагалі, що там відбувалося. Тобто, чи це якийсь нелегальний перетин кордону, чи ще що-небудь. Але це відбулося прямо на Interstate. Це автомагістраль 91, прямо там неподалік, там буквально пару кілометрів від канадського кордону. Ну, цю справу взяли на себе ФБР американське.
Ще із цієї самої серії, мабуть, іще дивніша новина із штату Алабама. Там їхав начальник пожежної станції, там районний, тобто не з того місця, а просто туди проїжджав. І побачив, що якийсь мужик збив своєю машиною оленя і стоїть. І проїжджали, я так розумію, місцину, де немає мобільного зв'язку. Вони двоє, цей шериф і цей мужик, ідуть там до найближчої хати біля того місця, де вони збили оленя. Вони просто підходили, я так розумію, подзвонить з його хати, чи я не знаю. І так розумію, що дзвонить, тому що говорилося про те, що не було мобільного зв'язку викликати кого-небудь. Хоча, я не знаю, якщо це, можливо, приватна машина цього начальника пожежної станції, у них зазвичай є які-небудь рації. Я, наприклад, бачив, багато хто їздять, у них ця фішечка, у них все рівно є рації, так в нас в Індіані я таке бачив. Тобто незрозуміло. Підходять вони до цієї хати, господар тієї хати, не починаючи з ними розмову, починає стріляти прямо по ним. Вбив цього начальника пожежної станції, поранив цього другого, який збив оленя. Той, який збив оленя, виявляється, в нього був з собою зброя, бо <laughs> він або той побачив, що зброя, не знаю. Він вистрілив назад по господарю хати. Поліція приїхала, в кінці кінців не зрозуміло, хто їх тоді вже викликав, тому що це ж не на дорозі. Хто їх там побачив, можливо, господар, чи ще ж, чи дружина господаря. Ну, історія дуже мутна. В кінці кінців начальник пожежної станції загинув. Дуже поважна людина, розказують, всі там кажуть тільки супер добре про нього. Вирішив, зупинився допомогти людині, дивіться, все закінчилося. А ті двоє, і чоловік, який збив оленя, і господар хати, поранені, обоє зараз в лікарні. Новина шокова, якщо не сказати більше. Вчора я розказував про студентський футбол. На жаль, Нотр-Дейм програв. Ну, як я вам говорив, що останній раз вони перемагали Огайо в 1936 році. Ну, але от Огайо 10 років назад були чемпіонами в 2014 році, тепер от знову ж таки стали чемпіонами, перемігши 23-34. Ну, наші в Індіані плачуть. Як то кажуть, дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про погоду. Поки я зараз тут переховуюся в Лас-Вегасі, до речі, так виявилося, що мало не найтепліше місце на сьогоднішній день. Тут зараз десь плюс, вночі плюс 1 було, в день доходить десь до плюс 10. Вітер, правда, але порівняно з тим, що відбувається <laughs> решту країни, в Індіані зараз там, наприклад, до мінус 30, до мінус 40 по Цельсію доходить температура. Так от, настільки похолодало, що снігове попередження про хурделицю, про хуртовину в мексиканській затоці, це південь.
Штати Техас, Міссісіпі, Луїзіана, Алабама, навіть Флорида буде до 10 сантиметрів снігу випаде. Щоб ви розуміли, в деяких із цих місць снігу не було ніколи в історії. Тобто це, ну, історичний момент, якщо так можна сказати. Але знаєте, що, наприклад, в Новому Орлеані останній раз був сніг в 48-му році. Але сніг — це пролетіло пару сніжинок. Зараз ми говоримо про хуртовину в Новому Орлеані. Снігу до 10 сантиметрів. Ну, слухайте, багато хто каже, що яке там глобальне потепління, он сніг, правда? І ми виходимо від всяких угод про клімат і так далі. Тому що, ну, нова влада, вона розумна. Відмінює все, що там тупа байденівська адміністрація понаприймала. Ми виходимо. Раз сніг от зараз в мексиканській затоці, треба трошечки більше підкоптити небо, щоб стало тепліше на планеті. Ну, такі новини. Дякую, що додивилися цей огляд до кінця. А не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.